Привіт! Сьогодні поговоримо про таку складну і дуже багатошарову емоцію, як образа. На когось ми ображаємося, хтось ображається на нас, але з яких компонентів вона складається? Яка суть рівняння? Перший компонент – це гнів. Гнів. Гнів – сигнал про те, що наші кордони порушені, або щось важливе для нас, ну, недооцінено. Це енергія протесту. Який другий компонент? Гнів плюс страх. Страх. Тобто, чому ми боїмося ризику або якоїсь втрати? Ми, він стримує нас від відкритого прояву гніву. Коли ці два компонента поєднуються, утворюється образа. Ми сердимося на людину, але не наважуємося висловити це відкрито. Накопичення внутрішнє незадоволення, воно перетворюється на такий собі мовчазний протест, який отруює і стосунки між нами, і наш особистий внутрішній стан. Гнів без страху – це відкритий, відкрита дія чи конфлікт. Страх без гніву – це уникання чи пасивність. І, і саме разом ці два компоненти формують образу. Я злюсь на тебе, але я боюся висловити це. І тому, саме тому я це тримаю в собі, отруюючи і себе, і наші стосунки. Якщо приклади, да, давайте на прикладі роботи. Керівник критикує вашу ідею, і вам вважається, що це несправедливо. Гнів, я, що він говорить? Він не правий, я заслуговую на інше ставлення до себе і до своїх ідей. Страх, що він говорить? Якщо я скажу йому прямо, я можу втратити роботу. І тому, коли ці дві емоції поєднуються, з'являється образа, ви мовчите, але всередині все накопичується роздратування і формується така пасивна агресія. Образу ще називають пасивною агресією. Другий приклад – стосунки. Партнер, наприклад, забув про якусь важливу для вас дату, наприклад, дату вашого одруження. Гнів. Йому байдуже на мене. Страх, що може говорити? Якщо я прямо йому скажу про це, я можу зіпсувати стосунки, а я цього не хочу, я цього боюся. І образа, ви замовкаєте, віддаляєтесь, але всередині починає крутитись така нав'язлива думка, що він, вона мене просто не цінує. І це також є проявом образи.
Третій приклад. Наприклад, в дитинстві дитина сердиться, що батьки до неї несправедливі. Гнів, він каже, це несправедливо, я хочу якось по-іншому, щоб до мене звертались. Страх. Але якщо заперечу, буду заперечувати батькам, мене покарають, а я цього боюсь. Образа. Дитина мовчки страждає і накопичує всередині негативні переживання. У кого були такі, такий досвід в дитинстві, я думаю, що у багатьох із нас. А який же існує психологічний механізм, чому образа така поширена серед людей, чому це для нас така звична емоція? Справа в тому, що гнів створює енергію для захисту власних потреб, а страх, він одночасно блокує вираження цього гніву. І виникає так званий внутрішній конфлікт в цьому місці. Я хочу сказати, але не можу. Це невисловлена енергія, вона застигає в нас у вигляді образи. Тобто образа, можна її назвати, це заморожений гнів, який своєчасно не отримав виходу на, на, рівень, на поверхню. Які вправи можуть бути корисні для цього? Перша вправа, техніка – це визнай свій гнів. Наприклад, візьміть аркуш паперу і напишіть, що мене розлютило, кому я хочу це сказати, чому я боюся про це висловити. Ці усвідомлення, вони дуже важливі, щоб працювати з образою. Це допоможе усвідомити корінь цієї образи. Можете піти ще глибше. І це теж можливо. То запитайте собі, яку потребу я хотів задовільнити, коли відчув образу. Ще трошки глибше, як я можу задовільнити цю потребу більш здоровим способом. Наприклад, ви не отримали визнання від партнера. Потреба у визнанні незадоволена. Що можна зробити? Можна просто прямо попросити підтримки, а не чекати пасивно мовчки від вашого партнера, щоб він має здогадатись. Добре, друга вправа. Друга вправа, техніка – це безпечний вихід для оцієї внутрішньої енергії. Коли ви відчуваєте образу, можете просто сильно подихати. Видих з відкритим ротом.
Стисніть подушку через чи рушник, поприсідайте, дайте тілу випустити енергію гніву без шкоди для себе і інших. Тобто в будь-якому випадку для безпеки потрібно, щоб гнів якось вийшов. Тому потурбуйтесь, щоб це було якось екологічно. І третя вправа називається «Голос правди». Напишіть лист людини, на яку ображаєтесь. Висловіть усі емоції, які у вас у зв'язку з цією ситуацією склались, але не надсилайте. Прочитайте вголос, іноді можна декілька разів прочитати вголос, і це дає полегшення, тому що наче ви висказались людині, але для вашої психіки на якомусь етапі цього може бути достатньо. Який же висновок ми можемо з цього зробити? Ну, образа – це гнів плюс страх, це ми вже зрозуміли. Що це за сигнал, що наші потреби порушені, але ми не відважились їх захистити. Образа виникає тоді, коли ми накопичуємо в собі невисловлені емоції. Який є вихід? Очевидно, навчитись помічати свій гнів, визнавати страх і знаходити безпечні способи для того, щоб говорити про свої почуття. Образа – це нормально, це певна підказка, що настав час навчитись говорити правду про себе, про свої почуття і про свої потреби.